Коли у небо поглядом розгубленим вдивляєшся і кругом голова, коли гадаєш, що усе загублено, та відповідей не дає заглухлене, можливо, наближаються жнива. Коли глузує ворог злий і тішиться, шепоче, твій Господь тебе забув. Така напруга, наче зуби кришаться, нехай і тіні сумніву не лишиться. Так близько Бог до тебе ще не був. Тебе постійно кликав Він, і прощення усіх гріхів, тримаючи в руці, у двері стукав і чекав запрошення. Пропонував тобі згори народження, щоб жив ти не лише життям ссавців. Він не відходив, скривджений і зраджений, коли ти повертався до гріха і навіть впертістю твоєю вражений, убік не відвертався він ображено, поки блудив ти, заздрив і брехав. Ти ж, хрест зробивши звичною прикрасою, не думав, що помер за тебе він, за тебе, до гріха постійно ласого, не бачучого помертвіння власного без Бога в серці та й у голові. Господь з тобою переносив немочі, твого очікуючи каяття, і ти завжди це знав. Озвися, не мовчи, і щось про змія хитрого не торочи. Ти знав, що марнував своє життя. Та хто б не був ти, грішник чи навернений, твоя душа ніколи не помре, лише у ньому можеш бути впевнений. Не втомиться чекати він повернення, та вибору твого не відбере. Чому у небо дивишся розгублено і мотлохом набита голова, ти помиляєшся, що все загублено? Згадай ціну, якою ти відкуплений, нарешті наближаються жнива. Проси, проси небесного народження, в старі міхи не льють нове вино.
Лише у Божій владі духа сходження, хоч і відчув себе ти переможеним, можливо, що Ісус в тобі давно. Якщо й найближчі з ворогами змовляться, на Господа надію поклади, від тебе Він ніколи не відмовиться. Настане ранок, та життя відновиться, і найтемніша ніч не назавжди.